Вітаю! З вами, як завжди, в цей час програма «Очі». Сьогодні, 25 липня, ми серед іншого розповімо вам про таке. Поки Львівщина прощалася із загиблим героєм, його будинок грабували.
Тут питання не скільки в тому, що вкрали, тому що тут нічого крім горя якби не було. Тут
А електробус і нині там. Новинка простоює через проблеми з документами.
Потрібні державні реєстраційні номери.
Образ, який зцілює, на Львівщині відреставрували давню ікону.
Будемо до неї преклонятися і сподіватися на чудо з небес.
На Львівщині будинок загиблого бійця пограбували під час його похорону. Троє підлітків вирахували час, коли рідні та близькі поїдуть до Львова попрощатися із героєм, і залізли в помешкання Олександра Швеця через вікно. Із домівки загиблого добровольця хлопці винесли гроші та речі на суму 40 тисяч гривень. Першого підозрюваного 14-річного школяра поліція затримала наступного ж дня. Ще одного 15-річного мешканця Золочева спіймали за добу. Третього співучасника й досі розшукують. Хлопці добре знали загиблого. Олександр Швець був адвокатом і неодноразово допомагав одному з підозрюваних юридичними консультаціями.
Минула п'ятниця для усієї Львівщини стала жалобною. Додому в рідний Золочів привезли загиблого в зоні АТО добровольця Олександра Швеця. А от для трьох підлітків цей день став приводом для наживи. Опісля похорону, коли вбиті горем рідні повернулися додому, то зрозуміли – їхній будинок пограбували.
Не люди, які ввірвалися до нас в хату, повідкривали пиво, десь там стояло, відкрили йогурт, пообгризали шинку. Вкрали якісь дрібнички, вкрали якусь певну там суму грошей, не дуже велику. Та. І ви знаєте, тут питання не скільки в тому, що вкрали, тому що тут нічого крім горя якби не було.
Зайшли злочинці через сад на задньому подвір'ї, вилізли на дах автомобіля, ломом відчинили вікно та пробралися в будинок. Першого підозрюваного 14-річного школяра поліція спіймала наступного дня. Хлопець розповів, на такий вчинок його підштовхнули старші товариші. Крадіжку троє підлітків планували заздалегідь. Зранку зустрілися, вичекали, поки мине прощальна панахида, і коли переконалися, що в будинку нікого немає, вдерлися до помешкання загиблого вояка.
Почав говорити про долари, про євро, там, що в нього в хаті може бути, але я перше не знав, кого то. Я мав 70 доларів, Тарас 50 євро. І ще, і дрібними там ще мав по 200.
На що потратив гроші?
Я всі не потратив. Я потратив тільки 70 гривень. Ходоги, там таке, вода.
Хлопець свою провину визнає, але пояснити, навіщо він обікрав будинок, не може. Ми вирішили поспілкуватися із мамою підозрюваного юнака, запитати про характер Юрка і його друзів. Утім, агресивно налаштована жінка накинулася на нашу знімальну групу.
Ну скажіть, будь ласка, просто... Що ви хочете мене? Телевізор мене нема що показувати. Поняли? То буде знала. Зараз.
Як з'ясувалося згодом, один з юнаків був добре знайомий із загиблим. Олександр Швець був адвокатом і неодноразово надавав хлопцеві юридичні консультації, адже усіх трьох підлітків вже ловили на таких правопорушеннях.
Три особи, три неповнолітні жителі міста Золочева, які неодноразово вже нами були зафіксовані, спіймані, ряд кримінальних проваджень відносно останніх знаходиться на розгляді в судах.
Зараз поліція розшукує третього підозрюваного в крадіжці, 17-річного мешканця Золочева. Якщо вину хлопців доведуть, то їм загрожує до 6 років за ґратами. Олена Ровенчук, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
Внаслідок пожежі у Львові згорів дах п'ятиповерхівки. По обіді на вулиці Шота Руставелі спалахнуло горище житлового будинку. Вогонь швидко поширився дерев'яними конструкціями і ледве не перекинувся на дві сусідні будівлі. Полум'я вщент знищило 300 квадратних метрів покрівлі та одну з кімнат мансардної квартири. На щастя, ніхто з мешканців не постраждав, однак пожежа спричинила значну задимленість. Тож вісьмох людей рятувальники евакуювали, аби ті не задихнулися. Із вогнем майже 2 години боролися 38 МНСників. Причину займання з'ясовують правоохоронці. Зупинили роботу львівської пивоварні. Захотіли не хмільного, а грошей. Львівський пивзавод замінували. Повідомлення про те, що на території вибухівка, до управління Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло вранці на електронну скриньку. Зловмисник вимагав викуп. 30 тисяч доларів або містом тектимуть пивні ріки. Завод здійметься в повітря. Саме таку винагороду зловмисник вимагав від власника за збереження пивоварні. Повідомив, що саморобний вибуховий пристрій спрацює о 16:00. До цього часу на вказаний у повідомленні номер рахунку потрібно перевести необхідну суму. Втім, обстеживши кожен закуток території підприємства, правоохоронці не знайшли підозрілих предметів. Зараз намагаються відшукати псевдомінера.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, вибухотехніки, фахівці інших підрозділів, які задіюються у таких випадках. Було евакуйовано 70 працівників підприємства.
Розрекламували і заховали. Перший в Україні електробус досі не їздить вулицями Львова через бюрократичну тяганину, стверджують у Львівелектротрансі. На нього з міського бюджету витратили аж 9 мільйонів гривень і пообіцяли, що новий комфортний чотириколісний прослужить не менше 18 років. Однак перевірити його на зручність львів'яни досі не можуть. Автобус на батарейках містянам показали ще минулоріч у листопаді й обіцяли запустити на маршрут до кінця 2015-го. Однак навіть до середини цього літа електротранспорт так і не поїхав.
Комунальники пояснюють, причин затримки декілька. Спочатку вони начебто виявили певні неполадки в роботі електробуса, який мав усунути виробник. Згодом виникли проблеми із документацією, адже аналогів такому транспорту досі не було в Україні. Тож постало питання – реєструвати його як тролейбус чи вже як автобус. Тому, мовляв, не вдалося відразу отримати номерні знаки. Наразі новинка простоює в тролейбусному депо. Днями департамент житлового господарства та інфраструктури передасть її на баланс Львівелектротрансу.
І як тільки наше підприємство отримає державні реєстраційні номери, оскільки цей вид транспорту реєструється не як тролейбус, а як автобус, він буде запущений в пробну експлуатацію з пасажирами і спочатку на маршруті, очевидно, з більш простими умовами роботи.
Хто керуватиме львівськими заповідниками? Давній Пліснеськ, Стільське городище, Тустань та Нагуєвичі визначить конкурсна комісія. Для кожного природоохоронного об'єкта своя. Сьогодні можновладці облради шляхом жеребкування обрали членів поки що лише трьох комісій. Ще одну трійку відповідальних можуть визначити найближчим часом. Перше засідання нового журі в повному складі відбудеться вже 19 серпня.
Тепер ми це все перемішуємо. І хто є у нас бажаючий витягнути жеребки? Обиралося лише по Тустані та по давньому Пліснеську, оскільки до складу конкурсної комісії по Нагуєвичах не подала своїх представників жодна громадська організація, а до складу конкурсної комісії заповідника Стільське городище подало три громадські організації, однак по одному кандидату. Відповідно, це і будуть ті три представники.
Руфер із Дніпра підкорив найвищу будівлю Львова. Вихідними Артем Клімбов без страхових кріплень видерся на шпиль костелу Ольги та Єлизавети. Взяття висоти у 88 метрів хлопець відзняв на відео. Руфер оприлюднив його на своєму ютуб-каналі. Телефоном хлопець розповів, до столиці Галичини приїхав здійснити саме цей подвиг. 19-річний Артем зізнається, боїться висоти і таким чином переборює свій страх. І хоча ця вершина для нього не перша, підкорити її було нелегко. Небезпечне захоплення у Львові стає дедалі популярнішим. Українські дахолази уже побували на верхівках оперного театру, телевежі та гарнізонного храму.
Було важко, тому що стан технічний сходів достатньо поганий. Це один з самих високих храмів у Львові та в Україні. І, мабуть, єдиний в Україні, який має такого роду шпиль.
Аби зцілювала і повертала людям надію. У Кам'янці-Бузькій священнослужителі відреставрували давню ікону Кам'янецько-Струмилової Божої Матері. Історія образу сягає більше 5 століть, так стверджують дослідники, а ще її називають однією з найзагадковіших церковних пам'яток. Адже за переказами вона лікувала людей від недуг, а щоб доторкнутись до полотна, жінки й чоловіки приїжджали з усієї округи. Обновивши образ, священники відновили й давню традицію і очікують на перші дива.
Юрій Стромило Це був голова міста, їхав на конях <clears throat> і побачив світло. Під'їхав ближче. Коні стали навколішки. Підійшов ближче, побачив на липі старезний <clears throat> Матір Божу на іконі.
Відтоді образ опинився у руках священиків, а на місці знахідки згодом збудували храм, переповідають отці. Тепер це місцева церква Різдва Пресвятої Богородиці, що у Кам'янці-Бузькій. Люди пригадують, з цією іконою завжди траплялись дива.
На ній і барви мінялися.
Татари спалили село і спалили три церкви, і вона вціліла. Кожна ікона зцілює по-своєму. І вірити то дуже треба, тому що тільки віра спасає людину.
А ще вона відома дивовижними зціленнями. Щоб вилікуватись, люди приїжджали з Волині, Почаєва і Рогатина, а в знак вдячності залишали цінні речі. Деякі з них вдалося зберегти й до сьогодні.
Ось ви бачите сердечко, коли зцілювалося серце, коли, може, зцілювалася душа. Оце ті маленькі вота, які зберіглися в дар, в шану в чудотворній іконі проносили люди. Австрія заборонила вшанування чудотворної ікони при кінці 19 століття. І після того чудотворна ікона вже не вшановувалася.
Аби відновити давню традицію, священнослужителі відреставрували й освятили образ. Наступний крок, щоб ікону зарахували до переліку чудотворних полотен України.
Ми хочемо відновити шанування цієї ікони і занести її до церковного календаря, щоб вона мала теж свій день.
А поки впродовж 2 місяців віряни зможуть дотулитись до святині. Христина Величанська, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Це все, що сьогодні для вас підготували мої колеги. Якщо бажаєте стати героями наших сюжетів, звертайтеся на безкоштовну гарячу лінію. Я ж прощаюся до наступних випусків програми «Очі».